Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде розпакування огляд ось такого набору біт від фірми Bosch. Це для електровикрутки докупив. Також ось такий набір для викручування болтів та шурупів. Ну, для тих, які там злизані шліци у нас, да? І не, немає можливості зачепитися вже там гайковим ключем. Ми знаємо, що потрібно висверлити отвір. Да? І за допомогою цього, е, цієї різьби ми вкручуємо, тут різьба у нас не е, по годинниковій стрілці, а проти годинниковій стрілці. І вона вкручується туди, коли ми намагаємося проти годинникової стрілки викручувати. Да? Ну, давайте відкриємо і розглянемо, що воно. А, ну, по-перше, тут у нас набір для викручування шурупів п'ять штук. Виробник Китай. Нічого такого. А, ну, розмір три шість міліметрів, шість вісім міліметрів, вісім одинадцять, одинадцять чотирнадцять і чотирнадцять вісімнадцять міліметрів. Матеріал, з якого вироблено хром ванадій. Ну, це звичайно. Звичайний інструментальний метал. Так, як його, його відкрити? Угу. Дуже цікаво. Так, потрібен якийсь спецінструмент для того, щоб навіть його відкрити. Воно поставляється, бачите, не в коробці в якійсь, а просто отак от і є. Ну, це з відомого штрих-код, з відомого маркетплейсу. Так, витягнули. Ну, ось, ось такий набір. Якось воно дивно разом з кришкою не відкривається до кінця. Ну, тим не менш. Так, розглянемо якість виконання. Як ми бачимо, воно в, в мастилі. Бачите, прямо з завода. Для того, щоб не ржавіло, скоріше за все. Бачите, вон краплі мастила є. І тут у нас що у нас? Фокусуйся. Ну, Total написано. Total один решітка. Ну, це зрозуміло. Саме тоненьке. І тут, як ми бачимо, давайте подивимось на якість виконання, фокусуйся. Ось, бачите? Тобто ми коли намагаємось викрутити, от викрутити болт, який у нас зі злизаною шляпкою, наприклад, ми всверлюємось отвір всередині, і ось таким рухом ми, наче викручуючи, ми вкручуємо ці, ці, цей такий набір. Так. Ну що, воно, я не знаю, пофарбовано, просто з цієї сторони воно просто пофарбовано. У нас ця різьба, і тому ми не можемо сказати, там, яка там якість, поки не випробуємо в роботі. Ну, але це така штука, яка особливо там, там у кого не є там стара машина, скажімо, там, які там років, там, я не знаю, там десять, можливо, навіть менше. Просто болти бувають настільки закисають, і буває таке, що просто навіть е, воно в такому місці знаходяться ці болти, що не можна його розігріти, наприклад, за допомогою там цієї ж паяльної лампи, да, або на, на цього ж там газового балончика і цієї горілки не можна е, розігріти для того, ну, бо воно там або оплавиться щось, або там біля якогось магістралі, наприклад, там, я не знаю, там, або гальмівної рідини, або, наприклад, там бензонасоса, там, ну, бувають там вся, всякі випадки, і потрібно просто механічним способом викручувати ці болти. Так що я вважаю, що такий набір кожному хазяїну стане в нагоді. Тут у нас що? Ні, ну це просто як декоративна, я так розумію, така штука у нас. Я думаю, що може тут там щось у нас таке додатково цікаве знаходиться. Хоча, скоріш за все, воно має відкриватися. Ні, не відкривається. Просто ось така декоративна. Так, ну тут немає про що казати. Хоча от погано, ну дивіться. От витягнув, коли перша розпаковка, от витягнув цей пін. Ну і як? Тобто його десь покласти, десь його навіть от тут от є таке, щоб повісити, ось я повісив, за, за, наприклад, за гак за якийсь, і ось воно постійно от воно буде розкриватися. Тобто нема такого, щоб тут от воно якось фіксувалося, хоча б такі якісь там два піни для того, щоб воно якось защолкувалося. Тобто воно просто не тримається. Ну, не дуже добре, не продумано. Тепер давайте повернемось до наших біт Bosch. Bosch — це вже не, не той Bosch, який мав бути до того. Не мав бути, а який був до того. Тому що у мене ще є біти Bosch та Makita, на яких, ну, в крайньому випадку, отут дивіться, в наборі, да, з електровикруткою. Ось, наприклад, біта Bosch. І що ми тут бачимо? Ми не бачимо жодної позначки, що це Bosch. Ми бачимо, маємо позначення, да, пі ейч два пі біта маркування, але те, що це там приналежність до Bosch, ми ніякої не маємо. Тут, дивіться, давайте подивимось тримач для біт. На тримачі для біт також немає позначення, що це Bosch. І давайте будь-яку, там, наприклад, там Torx Pin візьмемо і подивимось. От. Також немає ніякого позначення, що це Bosch. Хоча бачимо, от сліди мастила є, бачите? Тобто вони також в мастилі. Ну, також ми бачимо Torx, просто шість, Torx сорок ейч пі Pin. Ну, мається на увазі, тобто Torx у нас така як зірочка, да? Шестигранна така зірочка, і всередині також у нас є пін. Мається, тобто це такі е, необхідні спеціалізовані біти, Для тих, хто займається, скажімо, я не знаю, ну в, в деяких автомобілях навіть такі є. Також є в медичному обладнанні, також є в електроніці. Навіть, я не знаю, навіть я зустрічав, от тут немає, є така трикутна ще, хто зустрічав, така трикутна біта, тут немає її. Ну, вона дуже рідко використовується, але я зустрічав трикутну таку штуку, біту в електрочайнику і зустрічав трикутну, е, ну, трикутні, мається на увазі такі гвинти під трикутну біту, і зустрічав е, трикутні гвинти в кавоварці. Ну, звичайній побутовій кавоварці, яка там купляється в звичайному, там, я не знаю, там, маркетплейсі. От. Також ось такі у нас торкси зустрічаються часто в побутовій техніці. Ну і, в принципі, тут немає на що особливо роздивлятися. Ми бачимо, що у нас декілька є P H, дві штуки P H других. Це у нас самі такі розповсюджені. Це у нас хрестові так звані, да? Це у нас P H один, якщо не помиляюсь. Також у нас P H три. Це у нас P Z один, P Z два і P Z три. Шліцові звичайні. Потім хекси йдуть. Ось такі просто шестикутні або шестигранні. Ну і, звичайно, йдуть торкси. Торкси без піна. Десятка, п'ятнадцятка, двадцятка, двадцятка. Також самі розповсюджені у нас двадцятки йдуть. Двадцять п'ятка, двадцять сім, тридцять. І торкси з піном. Десятка, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Тут немає двох двадцяток, бачите, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять і сорок. І також у нас сороковка є ось тут от торкс звичайний. Тут тридцять і тут сорок. В принципі, я ж кажу. Не знаю, наскільки тут буде якість, наскільки задовільна. Але вони навіть не позначені, що це Bosch. Просто цікаво, з якого матеріалу вони зроблені. Давайте, можливо, тут десь написано. Виготовлено, звичайно. Ми знаємо прекрасно цю країну. Тут у нас якесь маркування вибите. тридцять дві біти у нас. Ну, Robert Bosch Power Tools G M B H, Штутгарт, Герм-, Німеччина. Це, звичайно, це у нас зареєстрований, зареєстрована торгова марка. Це ми розуміємо. Але виробник, як ми знаємо, на нашій країні в більшості, в більшості, не хочу сказати, що завжди, завжди, але в більшості йде це у нас просто Китай. Це не дуже добре. Ну, не дуже погано, але й не дуже добре. Звичайно, хотілося б більш якісного інструменту, а особливо, коли купляєш електроінструмент, наприклад, ось як викрутка, вона ж, е, наче і грошей коштує, да? Але тим не менш ми бачимо, що все ж таки, не дивлячись на те, що зареєстрована там торгова марка там Німеччина, а вироблена вона Ну, коротше, десь воно тут, тут написано. Або на упаковці, да, на коробці там було написано, що все ж таки вироблено воно в Китаї. Це все зрозуміло. Так що так от там не треба сильно рефлексувати на те, що Bosch, от це класно. Bosch вже давно не є тією торговою маркою, да, на яку можна там, ну, за яку не, не шкода віддати останні гроші, як то кажуть, да, ну, умовно, останні, останні гроші на те, щоб придбати, ти думаєш, що воно буде в тебе вічно працювати, що там якість така захмарна, і що виробляв, збирав, наприклад, там якийсь там інструмент, дійсно там якийсь там блакитноокий арієць, да, двометровий, там зі світлим волоссям, і що там все, все по феншую, і що якість, і що обмотка мідна, і що там кількість, і, ну і взагалі там все на вищому рівні. Ні, це вже давно не так, і подивимось, скільки воно буде, звичайно, працювати, наскільки вистачить цього, цієї гуми, е, наскільки вистачить взагалі там, як довго буде працювати двигун всередині, ну, наскільки вистачить акумулятора і таке інше. Так само і біти ці, подивимось, коли, як вони будуть працювати, хоча вони не будуть працювати в важких умовах, вони не, не будуть використовуватись, там, наприклад, на будівництві, там, для гіпсокартону, да, коли там е, сотнями або тисячами на день закручуєш ці гвинти, і вони там, наприклад, пі аш два, вони будуть просто постійно там виходити з ладу, там стиратися ці шліци. Ну, але для таких от якихось там незначних робіт, коли там тобі треба, наприклад, там в день там десять-двадцять гвинтів викрутити, а потім закрутити, коли ти там розбираєш якесь там, наприклад, точне обладнання, там, комп'ютерне обладнання, там, в автомобілі, наприклад, там якась там електроніка, блоки, там якісь схеми, там щось ти там, або побутова техніка, там, медичне обладнання, ну будь-що, що ти користуєшся, звичайно, тобі треба хоч більш-менш якесь якісне, е, якісний інструмент, який буде тобі служити, який в тебе в будь-який момент він відпрацює всі кошти, які ти за них, за нього заплатив, і буде тебе, як то кажуть, утримувати, кормити тебе, поїти і одягати, обувати. Да? Ну що ж, дякую всім за увагу, всім, хто був на каналі, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, до нових цікавих відео, до нових зустрічей, бувайте!